Слава Україні! Розпочалася двісті дев'яносто шоста доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав двадцять три авіаційних та чотири ракетних удари, два з яких по цивільних об'єктах міста Харкова. Також ворог здійснив сімдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема і по житлових кварталах. Є загиблі серед мирного населення. На Слобожанському напрямку ворог обстріляв з танків та артилерії райони населених пунктів Червона Зоря, Висока Яруга, Красне, Мороховець, Стариця, Дворічна та Новомлинськ Харківської області. На Куп'янському напрямку противник здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вільшана, Іванівка, Кислівка, Табаївка, Котлярівка, Берестове, Першотравневе Харківської області та Стельмахівка і М'ясожарівка на Луганщині.